Щира вдячність усім присутнім за ваш патріотизм та відданість Україні. Дякуємо нашим Збройним силам, Силам безпеки і оборони України за захист України, за сумлінну військову службу. Іванченко Юрій Олександрович. Андронов Олексій Дмитрович. Образцов Павло Віталійович. Нагородити орденом за мужність третього ступеня Хаблова Андрія Івановича, посмертно, молодшого лейтенанта. Державну нагороду отримують дружина пані Анна Хаблова та донька Милана.
Даруй, щоби слова гімну нашого, який сьогодні співався, здійснилися. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.